Вага кореня і урожайність нижче йде через, знову ж таки, несприятливі погодні умови, через дефіцит вологи. Корінь, яка не набрав тої ваги через дефіцит вологи, але ми маємо сьогодні на два відсотки вище цукристість по всіх цукрових заводах. Якщо в минулому році цукристість складала чотирнадцять цілих дев'яносто сім сотих відсотка, то в цьому році цукристість складає шістнадцять цілих дев'яносто одна сотих відсотка. Це е, ті е, відсотки, які, які дають нам е, лабораторні дані на цукрових заводів по е, так званій дигестії. Надійшло на заводи більше сімсот п'ятдесят тисяч тонн цукрового буряка. Е, найбільше е, на сьогодні перероблено е, буряка на Теофіпольському, Наркевицькому, Шепетівському цукрових заводах. І перероблено його більше шістсот тисяч тонн. Вироблено майже сімдесят шість тисяч тонн цукру на сьогоднішній день. Знову ж таки, найбільше вироблено цукру на тих самих Теофіпольському, Наркевицькому, Шепетівському цукрових заводах. А взагалі ми очікуємо виробництво цукру в цьому році в області більше двохсот сорока тисяч тонн.